Театр — це місце, де оживають історії, а актори стають провідниками у світ мистецтва та емоцій. Сьогодні ми завітали до театру "Заграва". Це найстаріший театр української діаспори у Торонто. Ми поспілкувалися з акторами, режисером та постановниками та дізналися більше про театр та виставу, що вони ставлять. "Лісова пісня".
Заснований понад півстоліття тому, театр "Заграва" об'єднує як професіоналів, так і аматорів, які щиро діляться своєю любов'ю до української культури. На сцені цього колективу оживають як світові, так і українські класики.
Ну, останні роки то ми показували багато драматичних монтажів, присвячених героям, героїням України, відзначенні якихось важливих історичних свят, об'єднання українських земель чи визначних постатей.
І, знаєте, дуже важливо, щоб хореограф і режисер, вони, таке сучасне слово, сконектилися. Я коли прийшла до них працювати, ми з Лідією насправді буквально за півгодини зрозуміли один одного. У нас не виникало ніяких складнощів з постановкою, повне розуміння цієї вистави. І це так окремо що скажу, що кожен актор тут, він проживає цю історію наповну. І я сподіваюся, що зал це сприймає класно і він це розуміє, бо минула прем'єра пройшла просто вау. Всі стояли, всі аплодували стоя, і це велика є нагорода для акторів.
Трупа вистави "Лісова пісня" також поділилася своїми враженнями від роботи над постановкою та труднощами, з якими вони зіткнулися під час її створення.
Ну, мій найулюбленіший процес, певно, що коли ми розберемо персонажів і виходимо на сцену і пробуємо себе окунути ось в персонажа. А саме підготовка перед виставою найцікавіше це, звісно, коли починається грим і костюми. Це відбувається магія, починається просто якесь магічне дійство, адже ми всі вже перетворені у персонажів, але коли ти одягаєш костюм, ти як одягаєш броню на себе, і ти вже відпускаєш усе, і йдеш на сцену і просто віддаєш. Найменш улюблене, певно, що вчити текст. <laughs> Ось ця підготовка, коли ти ще не знаєш, хто ти, ти вивчаєш свої репліки, ти їх забуваєш, але це процес. І ми всі розуміємо, що це теж є процесом вивчення, це теж є процесом зросту. Тобто ми усі стараємося як найкраще себе показати і як найкраще дослідити свого персонажа.
Якраз той момент, коли мавці зраджують, вона помирає. Для мене це як нагадування, що якщо я буду невдячна, якщо я буду на цьому якби багато думати про це, то я можу себе втратити. І якби Піти на дно, <laughs> я не знаю. Просто себе загнати.
Спочатку я прийшов сюди, щоб поступити в high school, а потім я такий: ні, мені подобається, буду далі робити. Я тут можу робити різні ролі. Це цікаво.
Це мурашки по тілу, це те, що ти переживаєш життя більше, ніж на 100%, більше, ніж повністю. Того, що те, що відбувається на сцені в театрі, наприклад, це для мене особисто, і те, як я живу життя, це одне. Коли я на сцені, це посмішка, емоції, злість, радість, сум, воно відіграється як максимально сильніше. Емоції – це піднесення, це вдячність за те, що був повний зал, це вдячність і знову ж таки мурахи по тілу від того, що люди аплодували і їм сподобалось. А для актора це найважливіше розуміти, що зал підтримує, що зал реагує, що в залу є питання, в залу не все було зрозуміло і не все було чисто. Для мене це було вау, я навіть зараз розказую, у мене зараз теж мурашки.
Це величезна кількість енергії, яку я віддала і отримала назад, як від глядача, так і від партнерів по сцені, як і від режисера. Я дуже вдячна пані Лідії за те, що вона з нами працювала. Вона дуже багато сил вклала в цю виставу. Я дуже вдячна всім моїм партнерам по сцені, <laughs> тому що мені дуже було приємно з ними працювати. Це дуже класно.
Я вдячна театру "Заграва", тому що він підтримує для українців українське. Тобто тут осередок української творчості, осередок української культури. Тобто, якщо розібратися, для українців про українське. І не тільки для українців. І канадійцям буде цікаво познайомитись з глибинами нашої культури, адже насправді наші сакральні коріння, сакральні сенси, вони занурюються до глибин. І будь-якій людині в цьому світу було б цікаво познайомитись з такою нацією, як українці. Тому приходьте, цікавтесь, і я буду вас рада бачити.
А з вами була Марія Малиновська, Денис Шарлай та українська телемережа Kontakt TV. До нових зустрічей!